Проросійські озброєні бандформування продовжують порушувати домовленості про незастосування зброї. Впродовж минулої доби незаконні збройні формування 4,5 десятки разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Внаслідок бойових дій минулої доби один військовослужбовець Збройних сил України, на жаль, загинув. Ще шестеро зазнали поранень. Окрім того, внаслідок ворожого обстрілу отримали травмування семеро українських прикордонників. На Приазов'ї бандити вчора застосовували 120-мм міномети біля Широкіного та Водяного. Ввечері били зі 152-мм артилерійських систем в районі Сартани. З мінометів калібру 82 мм з західних околиць тимчасово окупованого Донецька противник здійснював обстріли наших опорних пунктів в районі Мар'їнки та Красногорівки. На Донецькому напрямку впродовж дня противник бив по наших опорних пунктах у передмісті Авдіївки зі 120 та 82 мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів. А вже під вечір там по наших воїнах бандити вели вогонь з танків та озброєння БМП. Неспокійно було і в районі Зайцевого, Верхньоторецького та Кам'янки, які потрапили під обстріли з 82-мм мінометів, а також поблизу Майорська, Луганського, Пісків та Невельського, де незаконні збройні формування вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині ситуація дещо стабілізувалась, проте ворожі обстріли не припинились. Бойовики били зі 120-мм мінометів по наших позиціях неподалік Трьохізбенки та Катеринівки. Біля Нижньотеплого, станції Донець та Попасної окупанти впродовж дня відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. І хоч кількість ворожих обстрілів у порівнянні із попередніми днями відносно зменшилась, втім все частіше бойовики відкривають вогонь не лише по укріпленнях українських підрозділів, але й по прифронтових населених пунктах. Вчора вдень під час одного з ворожих обстрілів захисників Мар'їнки під вогонь бойовиків також потрапили житлові квартали цього населеного пункту. Внаслідок обстрілу поранень зазнала 50-річна жінка. А ввечері, використовуючи потужні системи ствольної артилерії, загарбники здійснили потужний артилерійський обстріл околиць Сартани. Артилерійські снаряди бойовиків вибухнули у житловому секторі, де розташовується комендатура Державної прикордонної служби України. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю, автомобілі та іншу техніку підрозділу. Семеро прикордонників отримали травмування. Також пошкоджено будівлю та техніку місцевої агрофірми, газопровід та газорозподільну станцію, де виникла пожежа. Серед місцевих мешканців постраждалих, на щастя, немає. Окрім того, під час обстрілу проросійськими бандформуваннями укріплень Збройних сил України в районі Кам'янки декілька ворожих мін влучили у частину селища, де мешкають цивільні. В результаті обстрілу постраждав місцевий юнак 2002 року народження. З численними пораненнями він був доставлений до лікарні у місті Авдіївка, згодом до Покровська. Стан його здоров'я задовільний. Вже з початку цієї доби обстріли не припинились. Близько десятка разів загарбники відкривали вогонь по наших захисниках вздовж усієї лінії розмежування. На Луганщині близько другої години ночі бойовики здійснили декілька пострілів з мінометів. На Донецькому напрямку та на Приазов'ї кремлівські найманці вже неодноразово били з гранатометів, стрілецької зброї та озброєння бойової машини піхоти. На щастя, ніхто з наших воїнів не постраждав.